Суду Хмельницької області в складі головуючого судді Заїки, суддів Гринчука, Пастушука, Пестрі Кошельнику за участі Сірмана та його представника Фадєєва, представника відповідача Фруктової, розглянув в відкритому судовому засіданні цивільну справу за апеляційною скаргою Афадєєва Віталія Вікторовича в інтересах Сірмана Віталія Юрійовича на рішення Ярмолинецького районного суду Хмельницької області від 30 вересня 2015 року у справі за позовом Сірмана Віталія Юрійовича до управління освіти, молоді та спорту Ярмолинецької районної державної адміністрації про поновлення на роботі і стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу, відшкодування моральної шкоди. Заслухавши доповідача, пояснення учасників процесу, перевіривши матеріали справи, ознайомившись з доводами апеляційної скарги, колегія суддів, керуючись статтями 307, 308, 315, 319 Цивільного процесуального кодексу України, ухвалила апеляційну скаргу Фадєєва Віталія Вікторовича в інтересах Сірмана Віталія Юрійовича відхилити. Рішення Ярмолинецького районного суду Хмельницької області від 30 вересня 2015 року залишити без змін. Ухвала набирає законної сили з моменту проголошення, проте може бути оскаржена в касаційному порядку до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів з дня набрання законної сили. Головуючий судді, підписи. Повний зміст ухвали буде видно протягом 5 днів. На цьому судове засідання.